Дорога в Христі спільноти Стрийської єпархії, дорогі в Христі браття і сестри, Христос Воскрес! Христове Воскресіння є святом над святами та торжеством всіх торжеств. Воно стало дійсністю, яка ніколи не проминає, та правдою, яка звіщає нам не з минулого, але з майбутнього. Бо Воскреслий Христос перебуває у вічній славі, у якій приготував місце і для кожного з нас. Тому Воскресіння втіленого Божого Слова є теж остаточним Божим Словом про наше Воскресіння. Ми вправі надіятися, що воно здійсниться у вічності, але насправді воно починається вже в часі нашого життя. Надія ж нас не засоромить. Бо любов Бога влита в наші серця Святим Духом, що нам даний. Відкриємо в собі цей Божий дар та наповнім його життєдайною силою кожну мить свого особистого і нашого суспільного життя. Тоді і славне Воскресіння, яким Господь переміг гріх та смерть, буде запевненням нашої перемоги у боротьбі з московським агресором та знаменням на шляху наших змагань за воскресіння нашої батьківщини та всього нашого українського народу. Ще раз вітаю вас з великим праздником Христового Воскресіння, і нехай мир і благодать Божа буде з усіма з вами завжди. Амінь. Христос Воскрес!